Так, в Сані якась жорстка клювака була. Погано, що у нас не складений садок, цей пацак.
Блін, сход.
А ні?
Ну, сход.
Чекай, чекай, чекай.
Ну, бачили, да, друзі, це шоу. А він оказався просто на мене пішов і взяв такою стрілою. Ну, це жахіття, звісно.
Добрий день, шановне товариство.
Всім привіт, друзі.
Як бачите, ми приїхали на рибалочку. Приїхали ми на вечірній кльов в Лаврівку. Будемо бачити, як воно у нас тут по рибі. Надіємося, що щось у нас сьогодні вийде, бо, як то кажуть, завжди спонтанні рибалочки — це залог успіха. Деякі у нас є сьогодні нові примочки, такі, які більше по осені працюють або по весні. Скажімо, калорійні, всякі крильокраби і тому подобна ерунда.
Да. Приїхали вечором, вже 4-та година, то в нас є декілька годин. Приїхали чисто для експериментів, перевірити ці нові всякі добавки, попробувати покидати і побачити взагалі, чи вже можна сюди приїжджати ловити. Так що все, не втрачаємо часу, погнали бистренько закидатися.
Да, час іде. Що у нас сьогодні по корму? Замішали, як то кажуть, що було вдома. Дві пачки, бо я не знаю, наскільки часу у нас вийде рибалити. Це Black Bream. І друга упаковочка у нас це Supreme. Арахіс арахісний, по кольору трохи сіроватий. Як бачите, такий далеко не весняний корм. Отут є лящі мегалодони, то ми їх будемо пробувати вилавлювати. Корм такий, як бачите, кукурузка тут, арахіс. Ну, Supreme він сам по собі арахіс, якась арахісна вафля, а така арома. Прибивати через це то не будемо, влити сюди десь 900 мл води, так 800-900. Не було мірної тари з собою. На дотик він прикольний, ліпиться, все як має бути. Тут не глибоко. Але корм далеко не весняний. Лящі мегалодони тут є, то ми будемо пробувати їх виловити. Як то кажуть, треба робити ставку на велике, а там буде видно. І ще хочемо додати, панове, що отакі упаковочки, ну, іменно, не говоримо прямо ці такого виробника, але дуже багато різних упаковочок валяється на водоймі, на берегах. Не тільки прикормки і все, але й сигарети, гачки. Тому то берете такий сміттєвий наборчик з собою, там всі 30 пакетів за малі гроші, шпоньк сюди, потім зв'язали собі всім сміття в машину кинули і все чітко. Ви приїжджаєте, вам не треба тратити час на прибирання, все у вас класно, рибалите, пташки співають, лапушки цвітуть і все у вас хорошо в цьому житті.
Так, друзі, по наживці все дуже просто. Хочемо повилавлювати те, що позалишалось з минулих рибалок. Тому у нас ще є мікс. Доволі багато осталося піночки червоної і білої. Є опариш у нас на нарізку. Купили от що тільки свіжого мотилька на насадочку, щоб була апетитна, гарна насадка. І все, в принципі, більше нічого ми не брали, кукурудзу не брали, зернових не брали ніяких. Но в нас є всякі різні макалки і атрактанти. Хочемо сьогодні спробувати їх використати і подивитися, чи буде якийсь з цього результат. Все, погнали, мало часу.
Дебелий карась здоровенний, день долали, улов неймовірний. Вітер свище, а нам все одно, бо рибалка — це наше кіно.
Так, стартуємо за корм. 3-5 кормушок. І будемо пробувати закидати. Я тобі скажу.
У тебе да, дистанція в тебе далі. Скільки ти грам ставиш?
Я поставив 50, зараз побачимо. Ну, я думаю, що тут такої течії немає. Так, у мене дистанція 31 метр. 10 колів, 31 метр.
А в мене виходить 26.
Ну, я ще трохи навскоси кидаю. Ну, в принципі, там просто знайшов більш-менш таке чисто від трави, від всякої рослинності, від впалих листів місце.
З болотом. І що ти скажеш, кидає нормально?
Я тобі скажу, що я трохи в шоці, бо я кидаю вроді і легенько, і все одно в кліпсу так б'є, що.
Да, так десь.
Я думаю, що на хороших дистанціях, ну, до 50, я думаю, можна ловити нею вообще. Взагалі без всяких якихось проблем.
Угу, ну така вона.
Бо я не вкладаюсь вообще.
Ну і не сказати, що вона дуже і лапша. Ну 50 грам кормушки не дуже вона й валиться.
Та ні, я б не сказав. Вона якось дуже, ну, цікавий такий строй в неї, воно так. Ну, дивись, я вообще не кидав, я просто запустив, воно в кліпсу аж вириває. У мене метровий поводок. По крючку я візьму, ну, почну, наверное, з 16-го гачка, маленький гачочок такий, скімерс, і лесочка 0,01, грубо кажучи. Два мотиля і біла пінка.
Перший закид завжди тривожний, ну.
Да.
Так як бачите, садка ми не закидали.
Бо його може і не треба буде закидати. Глибина є трохи. Падає десь на 6. В принципі.
Ну, по ехолоту ми тут пливали, то воно таке тут. 2-2,5 було.
Так, а таймер я не взяв. А без таймера я не ловлю.
Корм середньої, скажу, важкості. Хоча б зловити пару рибочок, треба трошки пилючки. Треба трошки сильніше подавати, бо не сильно витягує поводок. Ну да, десь 2-2,5 метра може є. Не дуже потужно.
Так, 16 годин на годину. У нас є 2 години на рибалку.
О, це темка. Зразу даю різко.
Сімейна пара полетіла. Це теж, бачиш, один кольоровий, ну, самець кольоровий, а жінка не накрашена.
Да, щось їх багато. Ну так.
Почти все як в житті.
Да, скажу вам, товариство, рибалка непроста сьогодні у нас. Треба експериментів. 2 хвилини робимо витримочку. А на гачочку нічого. Навіть нема абсосів. Зараз ми почнемо експериментувати, бо часу у нас на експерименти не дуже багато. Що у нас тут чесник? Ферментована креветка. Липке воно таке, що цікаво, на якій основі воно тут зроблено, явно не на водні. Отако легенько. Тако легенько трохи налили. Це трохи навіть багато. Забиваємо все в кормушку. Таке воно, яке воно липке. Далі сюди хоп, обстукали трошечки. Сполоскали руку, щоб не цей. І пуляємо. На глибини там трохи є, я вам скажу. От, виставляємо, клацаємо 2 минутки. І чекаємо. Ще одну кормушку дамо. І якщо не буде ніякого результату, перейдемо до чогось наступного. У нас тут ще є, як я казав, ферментована креветка, така, скажімо, дичка, і чесничок. От. Ну, чесничок це дуже екстравагантно.
Це навіть Саня Коріандр нервно в сторонці кури. Так що, панове, з часником треба дуже обережно. Ну і в принципі всіма аромами. Не завжди, ну, якщо ви побачили десь відео, що, наприклад, щось додають і воно різко починає працювати, або там в кожній ситуації треба використовувати під свої умови. Ви собі там трошки додали, є результат, потрохи так і далі додаєте. Бо ви можете трохи налити, потім побачити, що воно працює, бабахнути його дуже багато, риба просто впріє від цього всього ароматичного кодла і втіче. От, немає ідеальних кормів, немає ідеальних аром, але всякі примочки можна пробувати. Є ще, ви знаєте, з смаками мотиля, але в магазині не було. Ну, ми взяли це по факту, це коропові ліквіди. От. Є ще в них такі в баночках, там всякі мотилі, опарі, типу мелені, то тут така ж штука цікава, але поки в магазині немає. Ну, чуть пізніше завезуть, то я думаю, ми теж їх візьмемо, попробуємо. От, скажемо, що воно, як воно. Ну, мотиль ви ж знаєте, мотиль має працювати по-любому. От різні ці дафні і так далі, то непонятно. От мотиль — це база, основа любої рибалки. Саня якось корча тягне.
Ні.
О, Василій!
Та-там!
А на що?
Ха-ха.
На мотиліка, да?
Да. Так, що можна сказати? Наша перша рибина. Перепробував багато насадок. Зараз працювало так. У мене було три мотиля і закрив я цих три мотиля білою пінкою. От. Я, правда, не знаю, чи це підлящ, ну, судячи від, що тут є якесь таке, що це більше на густіру.
Це підлящ. Ні, це... Ні.
Очі дуже великі, да. Ну, діло в тому, що саме головне в тому, що.
Ні, це підлящ. Думаю, експерти нам в коментарях напишуть.
Да, я думаю, напишіть. Маленька, але перша є. Так що пробуємо, закидаємося далі. Може, ми все-таки її розкормимо сьогодні. Так, все, рибку відпускаю. Зви папу і маму. Так, друзі, повторюємо успішну комбінацію. Гачок 16, поводок метровий. Так, три мотиля вдіваю. Далі біла пінка. Закриваємо, щоб не стягувало. Ось така. І беремо макалочку і акуратно. Оп. Вона дуже густа. Так, пару раз і щоб стекло.
Така комбінація у нас принесла рибу першу, тому ми її повторимо, поки нічого не змінюємо, закидаємося, подивимося, чи це випадковість, чи це все ж таки якось можна спровокувати її клюнути ще раз. Сподіваємося на рибу.
Ставив я маленький гачок на довжині 60 см. Зараз ми його знімаємо. І ставимо сюди, ну, мабуть, 1,20 м. Як то кажуть, а чого б і ні. Ставимо 1,20 м, 12 розмір і об'ємну насадку. Бо, як то кажуть, не завжди працює все мале. Це в нас є. Якщо зараз тільки закидати тут 1,20 м, може і стоячи буде. Ну, як бачите, дивіться, який поводок. Теоретично від Саніних там метр, вони набагато, наче 20 см. Але іноді це працює конкретно. Три пінки. Трохи вливаємо сироп, порізав опаря з мотилем і залив якоюсь ерундою. Ферментованою креветкою. Ну, хто його знає. Будемо зараз пробувати. Може, карасі хочуть не 20 см, а 120. <laughs> Так, закину стоя, бо такі кущі ззаді мене, я думаю, щоб вони не зробили а-та-та. І чекаємо. Притопимо шнур, бо щось тут течія включилася така не дитяча. Саня, ти куди держиш паузу? 4 минути, я вже півтори держу. Що зробиш? Треба почекати. Ну, дивно, що немає карася. Не знаю, з чим це зв'язано. Якісь мали бути дощі, дощів немає щось. Води в річці теж не дуже багато, як бачите. Так, в Сані якась жорстка клювака була.
От я вам скажу, друзі, якщо зараз не зійде або не порве поводок.
Якийсь карась, мабуть, дебелячий.
Погано, що у нас не складений садок, цей подсак.
Блін, сход. Ні, не сход.
А ні?
Ну,
Тож закрутило квівер.
ну тут все нормально, все аккуратно сейчас. Все сейчас будет.
Чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай, чекай. Дай акуратно потягну. У мене ж квівер, бачиш, контролюється квівером цей. Чекай, чекай.
Оба!
Чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай, опусти, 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 опусти.
Знімай. Став, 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 став. Вудку став. Став вудку.
Чекай, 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 то я опускаю легенько. Пусти в себе з катушки леску. Щоб я міг розслабити квівер. Відкрий катушку просто.
Я навіть не поняв, що він там є.
Ти що гониш з півкілоха така десь.
Ну, бачили, да, друзі, це шоу.
100%.
Все перепутало, блін. Я так і не поняв, куди він пішов. Я думав, він сход. Ну, взагалі думав, що це сход, тому що. Але. А він оказався, просто на мене пішов і взяв такою стрілою. Ну, це жахіття, звісно.
Це було дуже неочікувано.
Але ви подивіться тільки на оцей результатик.
Угу.
Як вам
Полкілоха точно.
така потужність? Ну це просто щас.
Давай запустимо його в басейн, може до пари буде якось.
Так. Спокійно. За краєчок губи.
А що там по насадки було?
По насадки дві пінки, одна червона, одна біла і два мотильки.
Потужно. Там у нас сказка. Як ви бачите. Наші торби. Тут рибаки, там рибаки. Короче, природа шепче. Качури бігають. Ну що ж, любі друзі, завершується наша вечірня рибалочка. Очікуваної роздачі, як я думав, не було. В мене, по крайній мірі. Пробував короткі повідці від 60 см до 120. Як такої клюваки я сьогодні навіть не побачив по факту. Пробував різати опаря з мотилем, чистого опаря, пінку. Заливати це все чудо сиропами, можна сказати так.
Як бачите, по результату в мене це нічого не дало. Теоретично може бути, що я вибрав ближчу дистанцію на 5 метрів ближче, ніж Саша, і в мене була більш засмічена така територія, скажімо, на дні. Я думав, що це більше дасть результату на клюваку. Але, як бачите, по факту нічого. І це вкотре підтверджує, що не завжди на наших річках треба шукати, ну, в наших умовах бугу там, і ставків і так далі. Шукати якусь там бровку, дробастер і всякі такі міфічні діла, як там на Десні чи на Дніпрі. Чисте рівне дно, ну не обов'язково рівне, чисте дно, щоб там наживочка собі спокійно хорошо лежала, в неї там було все добре, присипана кормом, і у вас буде результат. А зараз Саня розкаже весь свій секрет. <laughs>
Так, ну секрета теж ніякого немає. Став на дистанції трошки далі, у мене 31 метр. Таке єдиним таким було аргументом, який я вибирав, це витягую, проходить чисто, тобто немає ні листя, нічого. От. По повідкам не міняв нічого, у мене був метр, я весь час ловив на метр і гачок маленький 16. Добавляв теж всякі різні ароми. Не знаю, ну, можливо, і вони якби спрацювали, можливо, це все в комплексі, і нормальна точка, і ці добавки.
Або щось їв.
Або що з'їв, да.
<laughs>
Але побачив одну рибу маленького підлячка я достав без клюваки, ну, тобто він повис там і сидів. А другий то неймовірний загиб, фідер віддай. От. Думав, що зійшов, довожу його до берега, він, оказується, пішов на мене, позапутував там все. Підсак, як завжди, ми її не розкладали, а на що його розкладати? Тут ж, мабуть, не буде клювати. Ну, в итоге нічого нормально, ми його достали, все нормально. От. Тобто така рибалка, експерименталка, да.
Експерименталком.
Ну, пару риб ми побачили. По цьому місцю що? Ну, якісь висновки робити за один раз, якби таке собі. Ну, зараз, напевно, ще рано. Хоча, якщо приїхати зранку і попробувати цього карася викормити, можливо, і можна і попасти на Ельдорадо карасьове.
Да. Так що
Ну, це буде все пробувати, будемо експериментувати, будемо ще їздити. Нам тут, в принципі, недалеко. Будемо шукати час, щоб все-таки перевірити тут ще й якісь цікаві, ну, стратегії, я не знаю.
стратегії і локації. Так що не забувайте коментувати, підписуйтесь, бо коментарі, лайкоси, це все нас мотивує вискакувати такі на бистренькі рибалочки.
Да, ставимо лайки.
Трохи розбиратися. Понятно, для цієї пори улов не Не супер, там якісь. Та й зараз, в принципі, багато хто з нульом їздить. І навіть по платниках, і не по платниках з нулями. А у нас, як бачите, <laughs> дві риби, але одна риба мегалодон.
Да. Ну і скільки у нас часу?
Так що
Ми буквально рибалили там 2,5 години.
ну, 2 години, можна сказати, що плюс зйомки, ракурси і тому подобне. Тому зараз Саня буде випускати цього мегалодона. Ми його будемо знімати, як він пливе. Був він у нас в відрі з водою, от, тому в нього все добре в цій житті. І ми вас закликаємо теж не брати дуже багато риби, брати по нормах, як кажуть, в нерест дотримуватись правил, не смітити на берегах. Ну і, як то кажуть, до зустрічі на водоймах. Живий.
От наш красавець. Відпускаємо, хай пливе, підростає.
Да, кракен, звісно.
Ой.
Ну таких, щоб за 5 кракенів зловити, це була б супер рибалка.
Опа.
<laughs> Ти зараз ми з МЧС не визивали.
Давай, давай, пузатик. Опа, красавець.
Пішов, ти вже навіть не випендрювався, гад.
Угу. Все, ми додому.